Зараз останні, останні дні всі обговорюють ці Pentagon Papers, бумаги з інформацією, які з'явилися в пресі, в інтернеті, з тим, що, що взагалі у нас відбувається і коли буде наступ, і як, і де, що розташовано, які втрати. Але є декілька моментів. Ну, по-перше, в мене відчуття, що все це частина величезної інформаційної кампанії по дезінформації Росії. От що би ніхто не казав. Не тільки тому, що там величезна кількість правди з брехнею, там мікс, і там от розповіді про те, що от дивіться, не готова Україна до того, що наступати, і багато ще що, і інші там джерела інформації викидають цю інформацію. Guardian сьогодні написала, одинадцять з дванадцяти батальйонів України не готові до наступу. Я аплодую цій статті, от відверто аплодую. Мені подобається. Мені взагалі ще сподобалося, якщо б вони написали, в Україні не залишилось жодного Хаймерса. От це найкраще. Треба доводити нашому ворогу, в нас нічого вже немає. У нас залишились саперні лопатки, і то не у всіх, через одного, але ми з цими саперними лопатками будемо йти у наступ. Хай він так думає, хай він думає що завгодно. Єдине, що запитання, все ж таки, виступає представник Пентагону і каже, це наш виток, ми визнаємо, ця людина буде знайдена. А потім з'ясовується ще дуже цікава інформація. Щось про Єгипет, щось про інші країни. І отут з'ясовується останнє, що, а може це все ж таки була якась часть дурня, через яку вийшла інформація і в яку в останній момент вкинули інформацію, яка потрібна була нам, або це дійсно щось незрозуміло. Ми вже пам'ятаємо цю історію, Віталій, ти дуже пам'ятати, коли високопостав, який високий чин з британської розвідки забув папку з флешкою документами справжньої, ну, з високої секретності на зупинці автобуса. Це ж була відома історія.
Да, я пам'ятаю, і, до речі, виток документів Пентагону – це теж не перша подія така. Було кілька разів в історії, коли ці документи потрапляли в пресу. І коли вони були, до речі, пов'язані не з розвідувальною активністю, а саме з якимись конкретними людьми, це було ще до Сноудена. Мені здається, наприкінці, так, наприкінці шістдесятих, на, на початку сімдесятих років.
Гаразд, а зараз що відбувається?
По-перше, я думаю, що це тільки початок історії. Багато хто говорить, що це верхівка айсбергу, і що буде ще чимало таких документів. Тому я думаю, що треба приготуватися психологічно до якихось нових речей. По-друге, абсолютно очевидно, що ми маємо справу з цілою купою, я би сказав, суперечливої інформації. Не дарма ж говорять про те, що деякі документи були змінені до потрапляння в медіа, і це видно по цим документам. І ми не знаємо, які документи реально були змінені, Тому що коли ми говоримо там про невідповідність цифр жертв е, з обох сторін, втрат з обох сторін, ми можемо це чисто математично усвідомити, що це змінений документ. Коли ми говоримо про якісь інші документи, якусь іншу статистику, до якої ми в принципі не маємо навіть умовного доступу, ми не можемо собі уявляти, змінені ці документи чи не змінені. По-третє, абсолютно очевидно, що ці документи вже викликали серйозну зовнішньополітичну кризу взаєминах Сполучених Штатів із союзниками. І пов'язано це не з нашим воєнним арсеналом, а з тим, що, в принципі, наведені абсолютно очевидні докази спостереження американських розвідувальних служб за керівництвом країн-союзників, у тому числі і за керівництвом України, як політичним, так і військовим. І це стосується не тільки України, і це не вперше, до речі, коли оприлюднюються факти діяльності американського розвідувального співтовариства у вищих сферах країн, з якими Сполучені Штати мають союзницькі взаємини. Так вже було свого часу там з Німеччиною, як відомо, коли б стало відомо про підслуховування федеральної канцлерки Ангели Меркель, це теж приводило до серйозних результатів. У нас, звичайно, немає таких, я б сказав, інструментів тиску на Сполучені Штати, ми можемо просто це проковтнути і на цьому все. Але в будь-якому разі це складна ситуація для Сполучених Штатів. Не тільки це. Криза з Південною Кореєю. За великим рахунком, ясно, що ці консультації, які президент Південної Кореї вів із Сполученими Штатами щодо можливого постачання снарядів для України, це реальна криза з непередбаченими наслідками для південно-корейського політичного життя. І ніхто не став би це навмисно робити. Третє – це криза з Ізраїлем. Вона показує рівень тих консультацій, які відбувалися між американським керівництвом і керівництвом Ізраїлю щодо можливого постачання летального озброєння Україні. Вже зараз прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху заперечив цей факт, що Ізраїль взагалі це збирався робити. Однак по цих документах видно інше. І ми теж про це говорили, що, можливо, там Ізраїль намагається щось робити так, щоб не привертати до своїх зусиль увагу Російської Федерації. І тут раптом все вийшло на поверхню, і це теж серйозна криза, враховуючи взагалі кризову ситуацію, в якій знаходиться нинішній ізраїльський уряд. Це ще один такий додатковий момент для недовіри між Єрусалимом і Вашингтоном. І це також досить серйозна проблема. Третій момент. Четвертий момент. Я думаю, що таких моментів буде ще, може бути найближчими тижнями ще чимало і багато що ще зруйнується. Це не, не тільки стосується українського наступу. Це очевидний удар по зовнішній політиці Сполучених Штатів. І ніхто сам собі такий удар не міг би наносити. Заради дезінформації російських збройних сил щодо реального воєнного потенціалу українських збройних сил, про який ми небагато що реально знаємо. Я не думаю, що хтось став би жертвувати можливостями Сполучених Штатів у подальшій допомозі Україні, тому що треба відразу сказати, що вона може в результаті значно скоротитися саме за рахунок закритих домовленостей. Ми вже маємо зрозуміти, що реальна можливість Україні вистояти під час перших місяців війни, а не стати жертвою російського наступу, в результаті якого могла би бути окупована більша частина країни, і російські війська захопили б весь схід і південь. В результаті дефіциту зброї це був абсолютно реальний шанс, і ми маємо це розуміти. Ми маємо розуміти, що в лютому, там, березні, квітні росіяни були дуже близькі до того, щоб виконати так звану кримську формулу Володимира Путіна і захопити схід і південь країни і приєднати його до Росії. Так от, дякуючи тому, що у нас були снаряди, і що ми змогли зупинити агресора, і що він не може вже багато місяців поспіль навіть з Бахмуту кудись посунутися, це результат секретних домовленостей з Болгарією, які ніколи не оприлюднювалися. І оприлюднені були тільки тому, що уряд Кирила Петкова пішов у відставку. І заради того, щоб якесь постачання зброї з Болгарії продовжилося, потрібно було оприлюднити цю історію, щоб нове керівництво Болгарії, найголовніше її президент Румен Радєв, вже не могли робити перед росіянами вигляд, що вони їх великі друзі, тому що всі в Москві прекрасно розуміють, що президент Болгарії, який на словах демонструє свої проросійські симпатії, насправді знав про всю цю спецоперацію, не міг не знати, він верховний головнокомандуючий Збройними силами. І що, в принципі, в е, серці кожного російського солдата, який загинув від цих снарядів, є куля, яку туди послав Румен Радєв, щоб він там далі не розповідав. І це, за великим рахунком, зменшує його можливості маневрувати зараз. Але, повторюю, якщо б уряд Петкова зараз би існував і продовжував би ці закриті поставки, ми б і досі не знали про роль Болгарії. І про те, що, по суті, Болгарія, Болгарія до постачання сучасної американської там і європейської зброї нового рівня врятувала Україну.
Я можу тільки додати до цього, що коли ми розповідаємо про те, що, наприклад, у нас є зброя, ми не можемо пояснити звідки, треба казати ще про дещо цікаве. Ну, наприклад, коли з'являються витоки, що Болгарія запускає завод, який не працював з кінця вісімдесятих по виробництву снарядів, а, і зрозуміло, що це снаряди радянського калібру. І ми розуміємо, куди це піде. І ми розуміємо, що є протидія цьому. От ми хочу нагадати, що в Конституційний суд Болгарії поступило, а, поступило звернення від депутатів болгарських, яких дуже активно налаштувала на це послиця Росії в Болгарії, яка, ну, досвідчена така, на жаль, мерзота, скажімо так. Так от, дивлячись, що у нього брат ще з ел де пе ер, а це окрема історія.
Вона теж з Л Д П Р. Вона була депутаткою від Л Д П Р.
А вона теж, я цього не знав. Я знаю, що тільки брат, все зрозуміло.
Це сімейний підряд.
Ну, зрозуміло. Вони з Тамарою працюють парою. Так от, вона їх підштовхнула, вони подали, але Конституційний суд сказав, що Болгарія може продавати або передавати Україні будь-яку зброю або снаряди на законних підставах. І це, я вважаю, що це, мабуть, одна з найкращих, ну, одна з найкращих історій, яка є. А питання в тому, що м- є ще декілька проблем. Я хочу пояснити. Виток інформації – це тільки частина того, що відбувається. Я зараз дещо покажу тобі. Це дуже цікаво буде. Зараз. А, це М дев'ять сім один. Касетна міна ізраїльського виробництва. Кожна має двадцять чотири суббоєприпаси. Вона підривається в повітрі над бойовими порядками і накриває десь гектар площі. Це сто на сто метрів. А офіційно, ще раз, бачите, да? Офіційно ми ніколи, Віталій, їх не получ-, не отримували.
Ну, очевидно, да, і що?
Ніколи. Бачиш?
Я... Ну.
Ні, ні, я хочу сказати ще раз. Тому я підтримую Ізраїль на сто відсотків в плані того, що вони ніколи нічого нам не передавали. Це сто відсотків. Це випадково попало. Тому м- це ще раз показує, що деякі речі краще робити тихо. З'явилися, з'явилися, і все. А, на жаль, у нас всі хочуть, щоб все було публічно.